Трамп сказав про те, що зустріч з Путіним скасована, тому що теплі розмови ні до чого не призводять. Тобто зараз приїхав Марк Рютте, і ми розуміємо, що думку американського президента він змінив. Як ви розумієте, наскільки це може бути надовго історія, чим це допоможе Україні і, відповідно, чи дійсно далі ми не побачимо е, е, наступних там зустрічей Анкориджа два нуль, три нуль, і е, тому що ми бачимо, що російські е, офіційні особи поки що не коментують жодним чином цю ситуацію.
В принципі, ситуація жодним чином не змінилася, як ми її коментували раніше. Ну, от концептуально, якщо брати, вона тільки змінюється подіями, не повнюється подіями, вона буквально пульсує в наших е, руках, в нашій, в нашому розумі. Але концептуально, як Трамп був не проти зустрічатися з Путіним, так він і зараз не проти ним зустрічатися, і не потрібно тут зачаровуватись десь такою маятниковою позицією Трампа, відповідно, та американської дипломатії. Питання в іншому. Питання в тому, що Трампа мало часу. В Трампа реально часу до десь середини приблизно грудня, і навіть з Вашингтона все більше і більше лунає меседжів, все ж таки, що такою роторною точкою має бути Різдво. Ну, тому що очевидно, що вже там десь приблизно, ну я умовно кажу, середині грудня в Сполучених Штатах ніхто вже тематикою російсько-української війни і завершення особливо займатися не буде. А далі січень, а далі двадцять шостий рік, довибори в парламент Сполучених Штатах, а далі то знов ж таки незрозуміло, чи тема російсько-української війни буде в пріоритеті повістки Трампа, чи не буде. Тому що таке також може бути, якщо він зрозуміє, що він не хоче або не може з цілого ряду об'єктивних та суб'єктивних причин достатньо натиснути на Путіна, щоб, ну, добитися, так би мовити, стійкого миру і протиснути його політико-дипломатичну позицію. Тому зараз так, дійсно, як було немале маленьке віконце можливостей, так воно і залишається. Але, знову ж таки, ми бачимо, ну, що Трамп наполегливо намагається його використати, все ж таки усвідомлюючи, що навіть з політичної, внутрішньополітичної точки зору, він в двадцять п'ятому році, що новообраний президент, ще, ну, по суті, той політик, який поклав своїх опонентів на лопатки, І от перші півроку, рік особливо питання ніхто не задає, ну, критичних, але в подальшому вже буде двадцять шостий рік, і ми бачимо зараз, що продовжується шатдаун, що не вистачає цієї підвищеної квоти для ухвалення там бюджетної резолюції в Конгресі, а якщо, ну, гіпотетично республіканці втратять ще на довиборах Сенат, то Трамп вже не буде такий Трамп, яким він є зараз, і яким його сприймають зовнішньополітичні актори. Це, до речі, в тому числі також може бути частиною плану Путіна по затягуванню часу, залишення статусу кво, для того, щоб, ну, Трамп не настільки агресивно насідав на, на Путіна, і щоб Путіну не доводилося поступатися своїми позиціями, десь лякаючись то вторинних санкцій, там п'ятисот чи сто відсоткових, там, чи томагавків, чи ще чогось. Тому от зараз ця комбінаторика, вона дійсно штовхає на президента Сполучених Штатів Америки, і це співпадає, до речі, з нашою позицією, з європейцями, з нашими пріоритетами, що потрібно приходити до завершення бойових дій, до сісфаєру, і саме ceasefire по лінії розмежування має стати базисом для подальших перемовин, ну, в тому числі і по гарантіям безпеки, і, відповідно, інших там по, по пунктам, по завершенню, відповідно, війни і там наближення до укладення мирної угоди. Тобто спочатку припиняємо стріляти, забезпечуємо гарантії наступного ненападу Російської Федерації, ну а далі вже йдемо по тому плану політичного врегулювання, який, ну, відповідно, сторони, ну, будуть досягати. Чи влаштовує нас цей сценарій? Так, такий сценарій, звичайно, нас влаштовує, тому що він, такий сценарій, особливо з гарантіями безпеки, з дієвими гарантіями безпеки, забезпечують, ну, нашу стійкість, нашу економічну стабільність. Ну, а те, що ми вже стоїмо на шляху спільного, наприклад, військово-промислового комплексу з європейцями, це вже очевидні речі, і з американцями ми вже створюємо на фоні ризиків з боку Російської Федерації і Путіна спільні контури європейської безпеки. І тепер у разі досягнення от такої конфігурації час уже буде грати, ну, на нашу користь. Ну, і я думаю, що ці аргументи, які ми от зараз прямо проговорюємо з вами в прямому ефірі, ну, також чудово розуміють і в столиці Російської Федерації Москві, що якщо зараз вони, ну, протиснуться під Трампом, то далі в них уже не буде можливості на своїх умовах завершити російсько-українську війну, що вони фактично будуть, ну, фактично її програють, вони не досягнуть жодних своїх, ну, політичних цілей, що може надзвичайно негативно відзначитись на політичному реноме Путіна. Ну, а ми ж знаємо, що бунт на Росії, як там, безсмисленний і безпощадний. Тому таке сценарне планування, воно, ну, також має місце бути.
І зараз ми бачимо, що навіть по санкційному тиску, по тому, що Трамп вперше за свою каденцію все ж таки застосував енергетичні санкції та будь-які санкції відносно Російської Федерації, це безумовно прорив, це еволюція позиції. Ви ж бачите, ми скільки вже три з половиною роки поступово суваємо позиції наших партнерів. З чого ми починали? Ми починали з томагавків та джавелінів, а зараз у нас уже сучасні зразки озброєння, в нас Петріоти, в нас еф шістнадцять, ми зі Швецією укладаємо договори відповідно по Гріфінам, ми передаємо свій досвід боротьби там з безпілотниками, з гібридними загрозами іншим країнам, Сполучених Штатам там та Європейського Союзу. Ну, тобто Україна, звичайно, ну, точно на три голови виросла в сенсі забезпечення власної безпеки, аніж це було до повномасштабного нападу Російської Федерації. І така динаміка, вона буде неминуче зберігатися, тому що навіть з економічної точки зору, ну, В П К буде зараз серйозною частиною нашої, ну, економіки, причому висок-, В П К високотехнологічно і, відповідно, маржинальне. Ну, тобто з нього ми можемо отримувати, ну, серйозні доходи. І про це каже цілий ряд економістів. Ну, а те, що Трамп, давайте до санкцій повернемося, запровадив енергетичні санкції, ну, знову ж таки, це ж не благочинність, друзі, ми маємо це розуміти. Звичайно, це результат роботи нашої дипломатії, нашого президента, європейців, там, Урсули фон дер Ляєн, європейських лідерів. І добре, що знайшлася зараз ця точка, ну, перетину інтересів на фоні деструктивної відверто поведінки, ну, Путіна і Російської Федерації, те, що Трампу потрібно було щось їм, ну, різке відповісти. Але ж це відповідає і інтересам Сполучених Штатів Америки. Ну, тому що, по суті, вони зараз віджимають разом з європейськими санкціями російську нафту та газ з європейського ринку. А хто основний претендент на європейський енергетичний ринок? <laughs> Звичайно, самі Сполучені Штати Америки. Тобто вони просто усувають під мотивацію такого пошуку миру в російсько-українській війні свого енергетичного конкурента. І тепер ми бачимо, що в цей там санкційний пакет там європейців там війшли не просто там збільшення тіньового флоту, як така певна напівміра. Ми про це з вами говорили не один раз, що вони вміють обходити вже ці моменти, а вже війшли серйозні речі відносно остаточної відмови від газу до двадцять сьомого року як концептуальне рішення. Ну і все ж таки обмеження продажі нафту через основні компанії, вони збільшать ціну цього процесу для Російської Федерації А відповідно зменшить доходність для бюджету Р Ф, а отже і можливість вкладати ці кошти у війну. Ну тут така приблизно логіка. Ну тому що чи вони припинять продавати нафту в Індію та там, наприклад, Китай? Ні, не припинять, але, можливо, навіть більше будуть продавати. Але, наприклад, якщо будуть серйозні вторинні санкції працювати відносно домішків нафту, відносно там індійських ен пе зе і турецьких ен пе зе, на яких пропрацьовує російська нафта, ну тоді вони, ціна питання, скажімо так, для Китаю, для Туреччини, для, для Індії, вона буде значно вища. А отже, вони будуть просити більше знижки в Російської Федерації, відповідно, вона менше зможе на цьому заробляти. Ну і, як на мене, ну, скажімо, серйозний удар дев'ятнадцятого пакету, який ми так довго очікували, це удар по крипті. Тому що зараз Росія за технологічні товари розраховується вже в крипті. Ну, тому що розрахуватись в білу вона просто-напросто не може, тому що ця історія банківська, вона підсанкційна. І от тепер зверніть особливу увагу, хочу вам цю ланцюжок дуже швидко і лаконічно розкласти. Дивіться, вони заганяють в тінь, на максимально вводячи санкції на енергетичні компанії, ну, перш за все нафтові, але й газові Російської Федерації. Вони а, спонукають їх остаточно переходити в розрахунок на крипті, і при цьому вони починають активні санкції вводити, ну, саме на крипторинок, яким зараз користується Р Ф, ну, обходячи фінансові санкції. Ну, тобто вони як на полювання там вовків заганяють з різних сторін, даючи Путіну, ну, серйозний сигнал, що така його поведінка нічим гарним для Російської Федерації не завершиться. І як бачимо, якщо зараз дійсно Путін продовжить іти в тому напрямку, у якому він йде, він, скоріш за все, просто призведе до самоліквідації і себе, і Російської Федерації в такому імперському вигляді, в якому вона є зараз.
Пане Олексію, хотілося б почути від вас, наскільки, на вашу думку, вплинуло на рішення Трампа те, що Росія напередодні провела ядерні навчання, ну і, відповідно, те, що Захарова сьогодні почала е, розказувати, що навчання НАТО з використанням ядерної зброї дестабілізують ситуацію.
Така гра в гарного і поганого поліцейського. Ну, та, кого цим здивуєш? Нас здивують вони цією історією. Та ми це бачили вже скільки років, скільки ми вже це відкоментували. Я думаю, що і Трамп, і американські дипломати, перш за все, той самий Марко Рубіо, держсекретар, який, по суті, відповідає за цей перемовний трек, ну і щоб Трамп не вляпався в черговий Анкоридж. Все чудово розуміють, Трамп не поїде зустрічатися з Путіном без того, що угода deal, чого він так прагне, не буде погоджено, наприклад, там на дев'яносто на дев'яносто п'ять відсотків. Я глибоко переконаний, що саме таку позицію Марко Рубіо і формулював для свого там, ну, дипломатичного опонента від Російської Федерації Лаврова. А якщо вони просто хочуть знов там розказувати про Рюриковичів, весь той бред, до речі, американська ж преса вийшла, говорила про те, що там Трамп не знав, куди діватися в Анкоріджі під час розказнів Путіна і історичних екскурсів. Йому це все не потрібно, йому просто потрібно deal, йому потрібна угода, а не філософія. Ну тому якщо цієї угоди немає, то, звичайно, Трамп не буде налаштований на, на процес. Те, що ядерне випробування, ну, з однієї сторони, да, ми можемо сказати, що в цьому немає нічого дивного, тому що ці випробування вони проводять щороку. Тобто ця історія не тому відбувається, що, ну, певна політична криза, ну, така підвисла на, у взаємовідносинах Трампа та Путіна, особливо після Аляски, ну, де здавалося, що, ну, така конкретна відлига вже сталася. Ну, от. Але разом з тим ми ж розуміємо, що зараз сторони для того, щоб досягнути бажаного для себе результата і протиснути свого опонента, будуть підвищувати ставки. Тобто зараз на наших очах сторони підвищують ставки. Ну, тобто, от санкційний разом з Європою тиск Сполучених Штатів, перше санкційне відповідне рішення, ну, це такий аргумент а, в сторону тиску на Путіна. Ну, а Путіна залишається що? Економіки в них же немає. Ну, все ж таки, ще до повномасштабки в них було два відсотки світового В В П, а скільки зараз, я навіть толком і не знаю. Та, мабуть, ніхто не знає, в них же закрита економіка, це порахувати майже неможливо. Ну, та й показник В В П у військовій економіці, він також, ну, дуже відносний і не відображає стан економіки, ну, справжній. Він все ж таки більш таки монопольно-маніпулятивний. Ну, так от, Путін єдиний аргумент використовує, яке, по суті, в них залишилося. Це ядерне питання. І оці ядерне випробування тому і висвітлювалися настільки, ну, активно, як внутрішньоросійських, але з акцентом саме на зовнішніх ЗМІ, ну, щоб показати, що все ж таки Російської Федерації є ядерна тріада, і що, ну, ну, скажімо так, граючи на фантомних болях на американців, що, можливо, все ж таки десь дотискати до кінця Путіна не потрібно, і потрібно все ж таки, ну, от після такого санкційного натиску повернути за стіл перемовин і спробувати знов домовитися. Тому зараз оцей перемовний процес, він і пульсуючий. Коли Трамп формулює, що дайте мені два дні, я вам скажу, відносно буде чи не буде зустрічі, він якраз ці два дні і очікує реакції від Російської Федерації, і все, що він, по суті, зараз дочекався, ну це зворотньою ескалацію з боку росіян і неготовності їх іти на умови Трампа. Тому все ж таки, от в цей короткий проміжок часу листопада, початку грудня місяця, ми можемо, скоріш за все, будемо спостерігати такі хвилі взаємної ескалації, які, можливо, все ж таки є така вірогідність, і приведуть до того, що сторони зустрінуться в Будапешті.
Так, і про це, направду, сказав і Марко Рубіо, про те, що у Сполучених Штатах все ще сподіваються на зустріч із росіянами, тому що у нього з Лавровим була е, хороша розмова. І він сказав, що я сподіваюся, що
От бачите, Альбіна, значить, ми їх правильно зчитуємо, правильно?
так, що ми продовжимо ці обговорення, і Сполучені Штати нібито завжди будуть зацікавлені у співпраці, якщо буде можливість досягти миру. Український президент сьогодні також заявив про те, що ми готові зупинити по лінії розмежування, але ми не готові поступатися своїми територіями. І на Росії, от, до прикладу, Медведєв, те, що він сказав, він говорить: тепер дуже добре, що нам нібито не прийдеться грати ніяких ролей, що ми можемо тепер бити куди завгодно, і ми можемо тепер не робити вигляд, що нам ця угода потрібна, якщо перефразувати трішки те, що він там написав у своєму телеграмі. Як ви бачите, до чого ми дійдемо? Чи можна зробити якийсь прогноз, наприклад, до кінця року?
Цю гру ми будемо гратися вдвох, ну це ж очевидно, да? Ну, якщо вони вважають, що в них немає обмежень, ну так і ми дочекалися від Сполучених Штатів, ну, повної зняття обмежень на далекобійність на, по вглиб території Російської Федерації. І більше того, я би особливу увагу звернув на слова президента, які буквально сьогодні прозвучали відносно того, що далекобійність зараз наш, ну, один із основних пріоритетів, про що ми говоримо з європейцями, що а, в європейців також є далекобійні спроможності, в тому числі томагавки. Деякі ЗМІ зробили акцент на тому, що він сказав слово томагавки, ну, і, мабуть, інтерпретуючи це таким чином, що президент України Володимир Зеленський буде просити томагавки з дозволу президента Трампа, наприклад, у європейських країн. А я б, наприклад, скажімо, трактував би його фрази абсолютно по-іншому, що томагавки так залишаються на столі, але як важливий аргумент королів, як би мовити, да, ну, в даному випадку президента Сполучених Штатів Трампа, ну або, можливо, там останній чи передостанній аргумент, але акцент буде робитися на тому, що Європа, якщо хоче, щоб Україна вистояла, щоб Україна продовжувала залишатися щитом Європейського Союзу і НАТО, щоб вигравала для них час для їхніх внутрішніх реформацій та трансформацій, потрібно давати нам далекобійну зброю. А натяк, скоріш за все, в тому числі прозвучав на німецькі Тауруси. Тому що, як бачимо, що ну, позиція Мерца, канцлера Німеччини, вона відносно ризиків Російської Федерації, вона дуже реалістична. Він усвідомлює всі ризики, які несе ескалація, відповідно, війни російсько-української, і розуміє, що Росія не спиниться у тих по драбині, шляху по драбині ескалації відносно поступового її збільшення відносно країн Є С та НАТО. Тобто проблем в Європейському Союзі будуть тільки наростати, якщо зараз Україна не зможе ну, серйозно дати відповідь на ну, такі також просування, в тому числі, да, Російської Федерації. Ну, тобто Україна має знаходити аргументи, а ці аргументи є у європейців. Це далекобійна зброя. Тому, як я вже і казав раніше, в цей танець, в цю гру можна грати вдвох, і якщо росіяни думають, що вони Україну налякають обстрілом там критичної інфраструктури, то ні, не налякають. Ми давно вже маємо план А, план Б і план В, і кожен з нас, кожна українська родина знає, що в цьому випадку робити. А от як це сприймуть росіяни, якщо наші спроможності полетять вглиб території Р Ф і просто ну, покладуть нафтопереробні можливості Російської Федерації, це як мінімум, в тому числі і по військовим об'єктам, а тут поки що дуже важко прогнозувати, тому що ми не настільки ще ну, раніше масштабували свої ну, переноси війни на територію ворога, як можемо це зробити за допомогою наших європейських партнерів зі зняттям всіх відповідних дальнобійних обмежень.
В той же час Трамп заговорив про зустріч із Сі Цзіньпіном, і на, на найближчій майбутній зустрічі з китайським лідером він сказав, що має намір обговорити російсько-українську війну. Я буду говорити з ним про те, як покласти край цій війні, чи то нафта, чи то енергетика, чи то будь-що іще. Як ви бачите зараз, тому що Китай вже відреагував на ці санкції, які ввели Сполучені Штати. Як ви бачите зараз от цю зустріч в контексті того, що будуть говорити про російсько-українську війну, і що Трамп сказав, він сподівається, що Сі Цзіньпін зможе вплинути на Путіна?
Так, те, що і яким чином Китай офіційно відреагує на санкції відносно там, да, Сполучених Штатів, відносно Росії і там дев'ятнадцятого санкційного пакету європейського, це абсолютно очевидно. Ну, тому що все ж таки між ними зберігаються стійкі е, взаємовідносини між Росією і Китаєм. І давайте без ілюзій, Китай бачить Російській Федерації нецінність, тому що вони забезпечують їм ресурсну базу. А це важливо, це собівартість товару, це просування їхніх товарів, це конкурентоспроможність. Тому прямо так агресивно ну, там, переходити до рівно протилежної риторики і політики відносно Росії Китай, звичайно, не буде. Але тут є нюанси. Якраз серйозний діалог може відбутись між американською та китайською сторонами от вже на наступному тижні під час азійського тихоокеанського економічного саміту, який от завжди був такий західно орієнтований, де завжди грали першу скрипку саме американці. І якщо відбудеться зустріч там з Сі Цзіньпінем в Південній Кореї, а можливо десь на більш технічному рівні відбудеться, вони точно будуть говорити про обмеженість, обмеження купівлі російської нафти Китаєм. І тут уже є варіанти. Я не думаю, що, звичайно, вдасться ну просто а, зупинити а, цю купівлю. Але, наприклад, знайти аргументи Китаю, щоб ну, обмежити об'єм купівлі з однієї сторони, а з іншої сторони поставити якусь мінімальну стелю, щоб Російська Федерація значно зменшила свою дохідність від цього процесу, а отже, не могла масштабувати війну і особливо перекинути її, наприклад, там на територію Європу, Європи та НАТО, оцей діалог, він є, як на мене, досить реалістичним. Чому я так думаю? Ну, тому що зараз, ну, така певна розугнаність, розугнаність, да, Російської Федерації і така проактивна позиція Північної Кореї, а саме за допомогою Росії Північна Корея зараз, ну, відверто нагліє в регіоні, що не відповідає інтересам Китаю. Китай Північну Корею завжди сприймав як молодшого партнера і тримав її в певному колі обмежень. Китай багато в чому, давайте чесно скажемо, навіть десь влаштовувало, ну, той санкційний тиск, який був направлений на Північну Корею. А тепер, коли Північна Корея у Російської Федерації отримує гроші, обходить всі санкції, користуючись можливостями, знову ж таки, Російської Федерації і досвідом такого санкційного обходу, Північна Корея отримує природні ресурси, знову ж таки, яких там нема, продукти харчування з Російської Федерації і найголовніше, і найчутливіше, Північна Корея отримує саме військові технології і У Р Ф. І коли лідер Північної Кореї формулює, що вони хочуть зробити ядерну тріаду, якої навіть немає в Китаї, і буквально перед самітом, коли позавчора, да, якщо я не помиляюсь, випускає декілька балістичних ракет малої дальності в напрямок Японського моря, тим самим демонструючи а, свою позицію взагалі до проведення цього саміту в Південній Кореї, і навіть що гіпотетично там може бути Сі Цзіньпін, ми не виключаємо такої можливості. Я думаю, що така поведінка Північної Кореї не подобається і, відповідно, Китаю. А, і ми чудово розуміємо, в чому тут перша причина. І всі можливості, звідки витікають Північної Кореї, це її близькість з Російською Федерацією. Ну, тобто зараз от тут ситуативно інтереси Штатів та Китаю можуть пересіктися в певному обмеженні Російської Федерації в її, скажімо так, технологічній складовій і залучення в своїх схемах саме Північної Кореї. Якщо це відбудеться, то от такі енергетичні обмеження Росії дійсно можуть нанести їй на фоні інших санкцій С Ш А і Європи дуже серйозної шкоди.
Пане Олексію, я дуже вдячна вам за вашу аналітику, за те, що ви долучилися до нашого ефіру і дійсно за таку конструктивну розмову. Олексій Буряченко, виконавчий директор Асоціації органів місцевого самоврядування, Міжнародна асоціація малих громад, був гостем цієї інформаційної години.